Не майте ілюзій, це буде, Портников пояснив, коли в Україні почнеться мобілізація жінок. Довга війна буде вимагати постійного поповнення війська. В Україні будуть надалі знижувати мобілізаційний вік та почнуть набирати до війська жінок, якщо війна з Росією буде тривати ще кілька років. Таку думку в етері «Еспресо» висловив журналіст Віталій Портников. Він прокоментував останні повідомлення про те, що співробітники ТЦК почали ходити з перевірками по концертах, ресторанах та торгово-розважальних центрах у різних містах України. Треба розуміти, що по розвитку війни це все буде більш жорстким ставати. Треба об'єктивно це розуміти, якщо ми погоджуємося з парадигмою довгої війни, з якої немає виходу, тому буде потрібна додаткова мобілізація, зазначив журналіст. Він заявив, що у наступні роки війни влада буде змушена піти на зниження мобілізаційного віку та на початок призову жінок. Я вже неодноразово говорив, буде зменшуватися призовний вік. Не треба мати ілюзій, що цього не буде відбуватися. Якщо війна продовжиться ще 2-3 роки, буде зменшуватись призовний вік, якщо продовжиться 5 років, будуть призивати жінок, сказав він. Портников нагадав, що в Ізраїлі є практика приливу жінок і роблять це через велику кількість супротивників, яких має країна. Тому людям потрібно готуватися психологічно, що вони не зможуть наступні роки комфортно жити у воюючій країні, заявив Портников. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що працівники ТЦК влаштували масові рейди в клубах і ресторанах України.